Всім привіт-привіт! Прекрасніша, тільки що була прекрасніша трансляція на Ютубі. І дуже-дуже шкода, що вона не збереглася. Зато ми з вами можемо провести нову трансляцію. І звати мене Валентина, так мене краще, да, видно, Валентина Гриньова. Я астролог, психолог, нейропрактик. І в мене сьогодні настрій такий. Плутоніанський настрій. Хто астрологи, ви розумієте, що це. Або хто стикався раніше з астрологією і знає про планети, я думаю, ви зрозумієте, що це за настрій такий плутоніанський. Отже, ми з вами поговорили в попередньому прямому ефірі. Ми з вами говорили перше, які питання, від вас було багато питань різного характеру, і що мене чекає, і де я працюю, і що мене чекає в особистому. І я вам сказала, що такі питання для мене безпосередньо, я не знаю, як інші астрологи взагалі відносяться до цього, але конкретно мені такі питання задавати не потрібно. Як задавати питання? Не що мене чекає, а зробіть, будь ласка, прогноз на грудень місяць або прогноз на 2025 рік. Я роблю прогноз на один місяць, і зараз в мене буде така нова акція, я робила в прошлому році, і зараз в цьому році також буду робити прогноз на весь 2025 рік помісячно. Це буде коштувати, якщо ми говоримо по-українськи, 4200, або якщо ви з Америки, це буде $100. Спочатку, ближче до 2026 року, це буде трошки ціна буде збільшуватись, буде до 5000 гривень і приблизно $150. Отже, якщо ми говоримо про прогноз, да, що от якщо ви хочете задати таке питання, що мене чекає, да, ми вже говорили, що мене чекає, да, той прямий ефір, на жаль, не зберігся. От що мене чекає, то краще так не задавати вопрос для мене, як для астролога, а запитатися, що Валентина, ви робите прогноз на місяць, прогноз на місяць в мене коштує Якщо це цей місяць, в мене коштує 600 гривень. Якщо це на цілий рік, це коштує 1000, ой, не 1000, це коштує 4200. Отже, це якщо ми говоримо про прогностичну астрологію. Я займаюся і прогнозом, тобто на майбутнє. Да? Але питання, що мене чекає, це трохи некоректне питання. Це некоректно задане питання. Да? Коректно задане питання – це мене цікавить сфера фінансів, зробіть, будь ласка, прогноз на такий-то, такий-то місяць. Ось, далі. Але в прямому ефірі прогнози я не роблю, це лише платна послуга. Що я роблю в прямому ефірі? Вау, супер.
Можна показати друзям?
Ну, покажи. Так, це моя неймовірно прекрасна донька Стрілець по знаку зодіака, і я Терези. Я астролог, психолог. Психологія – це друга вища моя освіта. Перша освіта – юриспруденція. Я бивший слідчий податкової поліції. Ось. Психологія – це моя друга освіта, я нею живу. Астрологія також. Тому плюс ще нейропрактик, я займаюся нейрографікою за моїм авторським методом. Отже, друга послуга, що я роблю в прямому ефірі? От чим я можу конкретно вам зараз бути корисним? Перше, я хочу розказати, поділитися, не розказати, поділитися з вами інформацією, як за допомогою астрології можна побачити і можна зрозуміти, чому ви питаєтесь всім доказати, чому ж ви питаєтесь постійно комусь щось доказати, чому вам так важко живеться, чому так важко ви отримуєте гроші, чому так важко працюєте, чому от мені нещодавно одна жінка старшого віку сказала, що Валентина, я так втомлююсь. І я почала думати, а чому? Чому так втомлюються люди? Тому що на самом деле я по собі відчуваю, і я також раніше дуже втомлювалася. Да? Зараз також я втомлююся, якщо енергетично зливаюся, і далі ми про це поговоримо. Але з астрології, з астрологічної точки зору, я сьогодні попитаюсь для вас це пояснити. Якщо ми говоримо про астрологію, про планети, то це спойлер, це планета Плутон. І планета Плутон впливає, якщо у вас є аспекти з планетою Плутон, то це впливає на то, Допустим, якщо у вас есть Солнце, оппозиция Плутон, либо соединение, либо же у вас Сонце в восьмому домі, це також плутоніанський, вам без ЄБШ вам не можна. Либо, якщо ви не хочете ЄБШ, то вам потрібно впливати. Привіт-привіт, всім привіт. Вітаю. Чим я зараз вам буду корисна, зараз я вам скажу. По-перше, розкажу про ЄБШ. Да? То якщо ви скорпіон або овен, або ваше сонце в восьмому домі, вам не можна без ЄБШ. Либо же, якщо не ЄБШ, якщо не вйобувати, да, то вам потрібно управляти великими сумами, великими прям, да, не 100 і не 200 тисяч, більшими сумами, більшою кількістю людей, впливати на великі маси людей. Ось. Або працювати в якійсь сфері, я не знаю, хірургом, наприклад. І тоді ви от вйобувати, либо у вас має бути жорсткий спорт, ну це також відношення до себе, да? Ну, от для того, щоб не було цього такого відношення із останніх сил, із кров із носа, із вйобою, да? Тобто, якщо ви реально бачите, що ваше життя це одне ЄБШ, що ваше життя це сплошне, це сплошь и рядом, якісь, блядь, проблеми, якесь рішення якихось постійних вопросів, і це вас, бо є такі люди, які постійно рішають вопроси, і вони реально, їм ця тусовка подобається. А ті, хто кому не подобається, якщо ви рішаєте якісь вопроси, якісь проблеми, і вам це не подобається, і ви хочете, бля, наконец-то розслабитись і видихнути, і, скоріш за все, у вас сонце там чи в восьмому домі, чи ви скорпіон, чи ви, наприклад, маєте аспекти з Плутоном, да, ваші основні планети, то вам треба почати перше займатися фінансовою грамотністю, прям дуже плотно. Друге, вам потрібно вже наконець-то прийняти в собі трансформатора, почати трансформуватися самому, да, почати прям работати над своєю трансформацією внутрішньою, почати управляти людьми, прийняти то, що ви маєте великий вплив на людей, можете великий вплив мати на людей, прийняти вже свою силу, прийняти то, що ви можете управляти великими масами людьми, прям масами, стадіонами. Ребята, я знаю скорпіона, який виступає на 10 тисяч людей, ребята. В Олімпійському збирав 5 тисяч людей. Коли ще ми з Росією товаришували, да, вона тоді, ця сім'я, Я мала честь з ними працювати, з цією сім'єю я працювала як SMM-спеціаліст. Я ще SMM-спеціалістом трошки працювала. І я працювала в її команді, да, Валерія Степанівна і Ігор Львович Харатіни, і вони виступали на 10 тисяч людей. І Валерія Степанівна, вона скорпіон. Розумієте? І в скорпіона є ось ця енергія, така плутоніанська енергія просто таких великих мас. Да? Або в кого Плутон в першому домі. Ви також про великі-великі маси людей, великі-великі гроші. Так от, либо же в мінусі ви про вйобування, жорсткі проблеми, жорсткий аб'юз, жорстке давление со стороны начальника, со стороны чоловіка, со стороны мами, папи, друзів, брата, сестри. В будь-якому випадку давлення буде. Да? Тому з цим треба працювати. Далі, чим я вам також ще тут можу бути корисна? Тим, що я вам даю можливість отримати безкоштовний розбір. Розбір в прямому ефірі. Ви мені пишете час, дата і місце народження ваше. Час, дата, плюс ми будемо робити мені макіяж. Частину ми вже зробили, тому що я вже ефір провела один. Він чогось, не знаю, чомусь він... В мене виробився інтернет, інтернейшн мій. І цей розбір, він злетів. Не розбір, а трансляція. Вот. Вот. Поэтому дуже шкода. А що я хочу ще сказати? Що ще? Так. Аріана, да, привіт, привіт. А поставте плюс, чи мене взагалі чути. Плюс розбір для розбору, що потрібно? Для розбору потрібно час, дата і місце вашого народження. І мені вже писали, я зробила скрін, я під цим відео, да, тому що то не збереглося, під цим відео я розберу сфери, які підходять для Нікіти. Нікіта писав, якщо Нікіта, ти в прямому ефірі, напиши ще раз дані. Якщо ні, то я подивлюся в скріні, я зробила скрін прямого ефіру, і я зроблю розбір. Як мене запитувати, якщо ви не хочете, наприклад, прогноз, а ви хочете розібрати якусь сферу життя? Пишете, <clears throat> допустим, дата, время, місце народження, Питання. Чому я не можу, допустим, сфера відносини, чому я не можу побудувати здорові стосунки з чоловіком чи з жінкою? Чому я не можу зустріти, що мені заважає зустріти <clears throat> підходящого партнера? Який мій підходящий партнер? Або описуйте ситуацію, грубо говоря, наприклад, чоловік там працює, ой, сорі, чоловік працює, не звертає на мене уваги, чи мало звертає на мене. Так, чим я можу бути для вас корисною? Бачите, в мене сьогодні щось лагає інтернет, лагає телефони. Чим я можу для вас бути корисною? Я в прямому ефірі можу для вас зробити совершенно безвозмездно розбір. Захочете мене благодарите, в мене на Ютубі можна знайти мою номер карти, можете скинути мені донатик. Вот. А якщо не захочете, то не скидайте, то просто напишіть, як для вас розбір. Розбори для розборів потрібно. Для розборів потрібно. Оце Плутон. Це енергія Плутона. Коли витягнув, а назад втягнути вже нема як. А що це тут таке? Він ще щось говорить. Ти знаєш?
Ти як це зробив?
Астрологічний прямий ефір. Квіточки, на. Зараз. На. Тільки ти його будеш садити, якщо постійно нажимати. Так, давайте. Так, в общем. Разбор, що ми делаем з розборами? Як ви можете отримати розбір? Тут, в прямому ефірі, пишете мені час, время і дата вашого народження. І питання. Питання я вам сказала, як не потрібно, отже, як потрібно. Якщо ви не прогноз хочете, а хочете, я вас цікавить одна із сфер вашого життя. Пишете ця сфера, грубо говоря, гроші, да, і питання, як мені збільшити свій дохід там, в 2 рази.
Або що мені заважає збільшити дохід, або які сфери діяльності мені підходять, або я працюю зараз слюсарем-сантехніком, чи підходить мені ця сфера і для моїх грошей, чи можу я тут більше заробити, да? Чи взагалі вона мені підходить, ця сфера, тому що, може, ви працюєте слюсарем-сантехніком, а вам треба виступати на сцені, понімаєте, ви лев. І ви такий, а буду слюсарем-сантехніком працювати, щоб мене ніхто не бачив. І ваша львіна енергія, боже, дивіться, яка красотка. І ваша львіна енергія, вона просто уходить в нікуди. Поэтому пишете сфера, пишете дата, время і місце вашого народження. І я для вас роблю розбір. Совершенно, ребята, це поки що безплатна функція. Повна моя консультація коштує 2500 гривень. Вона триває годину. До цієї консультації, давайте я вам трохи тут попродаю, до цієї консультації я вам майже цілий тиждень я описую планети, 5 основних планет, які впливають на вас, роблю астропсихологічний портрет вашої особистості, вот, і роблю скрін вашої натальної карти і описую по планетам, які планети де знаходяться. Така консультація коштує 2500 тисячі гривень. Далі, а якщо ж надалі ви плануєте, от ви вже взяли одну таку консультацію і далі знов хочете взяти чи астрологічну консультацію, чи просто коучингову консультацію психологічну, то вона буде вже дешевше, да, тому що вже частичний розбір я для вас зробила. Так, тому вона буде в районі 1000 гривень. Тому це буде вам персональна скидка. Ну, але для тих лише, хто вже отримав такі консультації перші. Дальше. Тут ви можете отримати консультацію совершенно безкоштовно, не консультацію, розбір цього одного вашого питання совершенно безкоштовно. Зазвичай такі розбори в мене коштують 500 гривень. Тому, ребята, користуйтеся. Так, а що я хочу вам сказати відносно теми вйобування, теми ЄБШ. Да? Перше, від чого вона, давайте я вже наконець-то розкажу, від чого ця тема ЄБШ, вона